Дуже важливо сьогодні продемонструвати всьому світу, що Україна живе, Україна перемагає, перемагає в тому числі на Олімпіаді. Вболівали, тримали кулаки, хвилювались.
Ми, як спортсмени, наша задача гарно фехтувати та представляти нашу країну і піднімати прапор. І ми щасливі, що нам це вдалося. Ми хотіли бути на верхній сходинці Олімпійських ігор. І дякую всім за підтримку. Ми отримали дуже багато слів підтримки. І слава Україні!
Це вже другий раз, коли Одеса збирається і так поздравляють. І мені дуже приємно, що навіть зараз, під час повномасштабної війни, в нас є змога зібратись та розділити з вами ці щасливі моменти. Тому дякую всім, і ми дуже щасливі, що ми змогли це зробити.